Миром изыдем. Благослови благословящия Тя, Господи, освящи на Тя уповающия, спаси люди Твоя, благослови достояние Твое, исполнение Церкви Твоея сохрани, освяти любящия благолепие дому Твоего. Ты тех воспрослави Божественною Твоею силою, не остави нас, уповающих на Тя. Мир миру Твоему даруй, церквам Твоим, священником, воинству и всем людям Твоим, яко всякое даяние благо и всяк дар совершен свыше есть, исходяй от Тебе, Отца светов, и Тебе славу и благодарение, поклонение воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Благословение Господне на вас, Того благодатию и человеколюбием, всегда, ныне и присно и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных и всехвальных апостолов, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константинопольского, Златоустаго, преподобных и богоносных отец наших Иова и Амфилохия Почаевских чудотворцев и всех волынских святых, святителя Тихона, святителя Феофана, ихже и память ныне совершаем, святых праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Дорогі отці, брати і сестри, в сьогоднішній день Слово Боже нам запропонувало повчання про віру. А апостол Павел, пишучи до римлян, каже, що Аврааму віра вменилася в праведність. І пояснює, що коли Бог дав обітницю Аврааму, що він війде в землю обітовану, то Господь, дивлячись на його віру, дав таку обітницю. Тому що ще до того часу старозавітного закону не було, але він, живучи по вірі, праведно вірив в Бога. І сказав, що Господь Аврааму, що його потомство буде як зірки на небі таке велике. І ця обітниця відноситься до кожного з нас, тому що апостол Павло каже, що ми всі являємося чада Аврааму, чада Авраама по вірі. І була обітниця дана праведному Аврааму в той час, коли він був вже майже столітній і не мав зовсім дітей. І Сара була безплодною. Але Господь дав Аврааму обітницю, і він вірив в те, що Бог обіцяв, все виконається. І апостол підкреслює, що це все було дано Аврааму по вірі. А Слово Боже, євангеліст Матвій говорить зовсім про інше. Говорить, що не всякий, хто говорить «Господі, Господі», війде в Царство Небесне. А той, хто виконує волю Отця мого Небесного, той, хто виконує заповіді, які Господь нам оставив. Дивіться, як цікаво, брати і сестри. Апостол Павел говорить, що Господь Подивився на велику віру Авраама і дав йому обітницю, що його потомство буде великим. Звернув увагу на його велику віру, а євангеліст говорить більше в сьогоднішньому Євангелії від Матфія, що той, хто буде виконувати заповіді Господні, той війде в Царство Небесне. Хто жити буде по Євангелію. Більше робиться увага на справі життя по Євангелію. От святі отці пояснюють, як співвідношення у послідовників Христа віри і його справ. Люба людина, яка вірить у Бога, в неї є віра є і є справи, добрі діла. Тільки та людина, яка надіється на Бога і розуміє, що все, що доброго вона зробила, це від Бога. Бо Господь у Євангелії говорить: без мене не можете творити нічого. Тобто всяке добре діло – це від Бога. Але людина кожна устремляється до добрих справ. І вона, звичайно, вірить і надіється на Бога, ніж на свої діла. Але людина, яка робить добрі справи і раптом починає робити акцент і увагу на те, що вона добрі вчинки в житті виконує, і тому Господь її помилує, то така людина надіється більше на свої добрі справи, ніж на віру, ніж на Бога. І тому в цьому є різниця велика. Справи є в кожної людини, але одна людина надіється на Бога, на Його любов і милосердя і творить добрі діла, а дехто робить справи свої і, звичайно, вірою в Бога. Але акцент робить, що він добродітельний чоловік і робить багато добрих справ, і тому його Господь помилує. І тоді Господь, така людина більше надіється на свої справи. І святі отці говорять, що такі вчинки і така надія і самовпевненість на свої справи, вона ущербна. Тому що той, хто надіється на Господа, на Його любов, то вони безмежні.
І тому Господь посилає свою благодать і силу, і ті вчинки, яка людина робить в своєму житті, добрі справи, вона розуміє, що це від Бога, і вона зовсім їм не придає значення, а просто служить Богу. Віра такої людини – це провідник тої благодаті Божої, який Господь готовий дати кожній людині. Але хто може вмістити? І якщо людина надіється на Бога, на Його милосердя, то Господь дає благодать, і та сила благодатна, вона підштовхує людину творити добрі, добрі, добрі справи. Вона по-іншому не може. От коли пророк Ісая отримав від Бога дар, йому Господь в уста вложив як ніби вогняний уголь, то він каже, що сила благодатна настільки його, якби так, опалювала своєю благодатною силою, що він не міг мовчати, він йшов, проповідував людям покаяння, щоб каялися і зверталися до Бога. От так відбувається з кожною віруючою людиною. І тому співвідношення віри і добрих справ так пояснюють святі отці, щоб ми в своєму житті пам'ятали, як потрібно відноситися, але не думали ніколи так, що досить нашої віри, не виконуючи ніяких справ. Такого не буває. Кожній людини є справи добрі. І нехай Господь милосердий дає нам благодать, будемо надіятися, щоб кожного разу, коли ми приходимо в храм Божий, получаємо освящення від Бога, щоб і йшли в свої домівки, молилися до Богу, щоб Він ту благодать, яку ми отримуємо в храмі, нас благословляв, хранив і на всякі добрі справи. Отця Олександра, настоятеля храму, і всіх братів, дякую за можливість послужити разом з вами, прославити Бога, принести безкровну жертву, яка всіх нас освящує і всіх ваших прихожан. Також будемо просити Бога, щоб наші семінарі.